Агропромисловий комплекс – рушійна сила державної економіки, переконаний ректор СНАУ Володимир Ладика. І додає, фахові вимоги не тільки до робітничих кадрів, а й до управлінців і технологів різко зросли. Відтак впровадження інноваційних підходів до підготовки спеціалістів як ніколи на часі.
Є можливість сьогодні визначити всі стратегічні напрямки підготовки молодого фахівця, які відповідають вимогам агробізнесу. І найголовніше, що безпосередньо аграрний бізнес приймає участь у практичній підготовці студента, у практичних навіть заняттях на виробництві в організації, підвищенні кваліфікації фахівців і найголовніше – це адаптація його до майбутніх умов виробництва.
Освітній процес за формулою «теорія плюс практика» СНАУ здійснює спільно з потужним агрохолдингом України «Кернел». Нині готують висококваліфікованих агрономів та інженерів. Ректор вишу впевнений, найближчим часом за інтеграційною системою навчатимуть і фахівців інших напрямів.
Перше – це розширення за іншими напрямами. Сьогодні найбільш глибоко ми інтегровані в інженерну освіту і агрономічну освіту, але далі це перш за все тваринництво і економіка. Але крім розширення спеціальностей, ми хотіли б більш глибоко сьогодні співпрацювати в напрямку дистанційної освіти. Ми ініціюємо створення агроінтернатури. Через три роки після роботи в аграрному бізнесі ми готові перевірити рівень знань і вмінь і підтвердити відповідними сертифікатами, що буде, по суті, перепусткою у велике професійне життя.
Представники компанії «Кернел» наголошують, безпосередня участь бізнесу в навчальному процесі дає змогу не лише значно зекономити фінансові ресурси, а й підготувати кадри, які відповідають запитам сучасного ринку.
Прогресивно мисляча людина з досить хорошим набором фахових професійних компетенцій, таких саме, які потребує сьогодні виробництво аграрне. Ну і окрім того, поряд із професійними компетенціями, добре сформованими, ми хочемо бачити і так звані м'які компетенції добре розвинені. Мова йде про ініціативність, про лідерські позиції, про стратегічне мислення, про здатність бачити, аналізувати і самостійно приймати рішення, прогнозувати ризики. Такого фахівця ми хочемо отримати на виході.
Освітяни ж говорять, синтез навчально-виховного процесу з виробництвом вигідний як для підприємців та студентів, так і для держави в цілому.
Міністерство в контексті нового закону про вищу освіту, воно, яким надано практично дуже широкі права навчальним закладам. Там чітко сказано автономія і самоврядність. Тобто навчальному закладу дамо, дано право самому десь для підвищення якості підготовки фахівців, які вони готовлять, вони повинні самі десь шукати Ці шляхи.
Досвід Сумського національного аграрного університету говорить про те, що є можливі такі комунікації, де будуть вигравати всі. А саме головне – наша молодь. Семінар в Сумах – це неспроста. Вони є лідери в цьому питанні, і я думаю, що ми сьогодні дуже багато цікавого почуємо, побачимо і зробимо такі кроки, які об'єднають на кінцеву мету – якісно підготовлені кадри для аграрної сфери економіки.
Досвід ефективної співпраці з українськими та закордонними аграріями має і львівський агровиш.
В Львівському національному аграрному університеті є тривала співпраця з бізнесом, з великими підприємствами і з малими фермерами, в тому числі не лише з українськими, а й закордонними. Ну, найперше, це практики, як навчальні, так і виробничі. Нам добрі місця представляють якраз фірми, агробізнес для того, щоб студенти безпосередньо на робочих місцях виконували технологічні операції, працювали з сучасним обладнанням, набиралися навиків і бачили проблеми виробництва.
Ґрунтовні теоретичні знання і потужний арсенал практичних вмінь мають бути невід'ємними професійними компетенціями молодих фахівців, певні аграрії та освітяни. Сподіваються, європейський досвід, успішно адаптований до потреб вітчизняного агробізнесу, зміцнить і галузь сільського господарства, і позиції України в світі.